Ворожий снаряд позбавив його зору, але не віри в себе та перемогу.
Воюємо ми за свою батьківщину, за своїх дівчат, за своїх жінок і батьків, тому це все ось така, на жаль, важка ціна. Ось, але треба бути бійцем. Жартуйте більше, смійтеся, і воно вам допоможе, чесно.
Це відео Роман зняв за кілька хвилин до того, як осколок влучив йому просто в очі. Та воїна це не зламало. І єдине, про що він шкодує, що не може допомогти побратимам у цій війні.
Для мене на першому місці мрії стоїть наша перемога, вже потім мій зір.
Роман на позивний Хмара, боєць 3-ї штурмової бригади ЗСУ. З самого початку Великої війни він вирушив на фронт добровольцем.
До 8-9 ранку в мене вже був зібраний рюкзак. Ось так як в мене після військової кафедри були базові речі, там тактичний рюкзак, спальний мішок, каремат, форма, сухпай.
Спочатку Роман боронив Київщину, а в травні його взвод став на захист Запоріжжя. Того дня ворог почав масований артилерійський обстріл. Снаряд розірвався поруч із побратимами.
Там була пилюка, димка після вибуху, я просто не міг побачити, що там відбувається, і мною було прийнято рішення. От зараз я підриваюся, перескакую через цей забор, біжу до них, надаю їм допомогу.
Але побратимів Роман побачити не встиг. У цей час міна розірвалася вже біля нього.
Я рукою привів собі до потилиці і до цього місця, і далі мені просто було лячно туди лізти, бо я думаю, якщо там пів лиця немає, то краще туди не лізти.
Романа знайшли військові. Він лежав під деревом і ще не знав, що міна пошкодила йому очі.
Піднімаю я такий голову, і він такий: ух йо! Я кажу, що таке, старий? Він каже, та, друже, будеш піратом? Я кажу, та нічого страшного, якось переживемо.
Каже, очі неначе засипало глиною і темрява. Одне око осколок розбив вщент, а інше важко травмував. Першу допомогу Хмарі надали в медпункті. Відтак відправили до Дніпра, де йому витягли осколок. Весь цей час поруч була його кохана Іра. Найважчий період вони прожили разом.
Я сіла, пам'ятаю, біля нього, і мене почало так трясти, бо я хотіла виду подавати, ну, але це ніяк не вийшло.
Разом вони звикали до нового життя. Вона стала його очима, а тепер він і сам добре орієнтується. Воїн не втрачає жаги до життя, відвідує побратимів, грає в шахи та опановує гітару. Попри те, що осколок майже знищив і друге око, зоровий нерв лишився неушкодженим.
Ми з сканером там їздили і сказали, що картинка виглядає доволі оптимістично, що нібито там щось збереглося.
Хмара не здається і хоче, аби його історія вчила побратимів вірити в себе і не нехтувати власною безпекою. Наразі Роман проходить реабілітацію ока з надією на одужання. Ви теж можете допомогти, підтримавши воїна фінансово за посиланням у дописі. Хмара обов'язково має побачити нашу перемогу.